Ідіть, будь ласка, Наталія Вікторівна.
Наталія Вікторовна, ми вас вітаємо. Ви отримали, отримали найбільшу кількість балів за свою презентацію, таку детальну, таку а, оптимістичну, я б сказала. <laughs> Так. А, загальна сума балів чотири бали. Це найвища кількість балів, яку можна було отримати. Тому вас вітаємо <laughs> з перемогою у конкурсі.
Дякую.
Е, і е, вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора ОДЕСЬКОЇ гімназії номер сто двадцять. Вітаю.
Дякую.
Прошу ознайомитися з протоколом, підписати, а є он ручка. Підписати знизу, ознайомлена. Якщо у вас немає зауважень, то пропозицій, то так і пишемо: ознайомлена, зауважень та пропозицій не маю. Да, дата, підпис і розшифровка підпису. Ще раз вітаю.
Дякую вам.
Дякуємо.
Членам комісії.
Дякую, колеги, за роботу.
І вам дякую.
Дякую. На все добре.
Дякую.